Донгфенг двісті сорок чотири G два B. Сама-сама остання версія Донгфенга серії двадцять чотири. Значить, що ми маємо? Ми маємо широку резину. Передня шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Збільшена кількість грузів. Раніше було чотири, зараз стоїть шість. По двадцять кілограм, сто двадцять кілограм наперед. Мости залишилися, переднє місце, яке був. Е, рівна підлога, ну комусь вона і не рівна. Є блокування задніх коліс. Коробка передач по праву руку на чотири швидкості, синхронна. Е, можна переключатися на ходу. Трактор у нас двадцять п'ятого року, два насоса ен ша. Е, тепер, е, гідравліка стоїть окремо від коробки. Так як додали примусову навіску, стоять два таких потужних циліндра. Гідробак тепер окремо від коробки. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч, причіпний пристрій до прицепа, дві пари гідровиходів. Е, міжкрильний простір у нас зашитий. Е, вага даного трактора, там є площадка, е, важила його тонна шістсот п'ятдесят. Е, ще раз, двадцять четвірка, тонна шістсот п'ятдесят кілограм. Реверс з нейтральною передачею, е, ручне гальмо, повний привід, повишені, понижені, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. І електронний щиток приборів. Класний апарат за свої гроші. Е, дана модель, і саме цей трактор проданий. Він приїхав до нас під клієнта. Сьогодні-завтра поїде, е, до людей додому. Але якщо вам ще треба такий трактор, телефонуйте, ми вам знайдемо. Доставка по всій Україні безкоштовна.